Страхові компанії зберігають досить велику кількість персональної та фінансової інформації, що є досить цікавою знахідкою для зловмисників. Тому вони часто користуються можливостями провести атаки і отримати цю інформацію з метою там подальшого продажу на dark web просторі. В сфері страхування основні виклики я поділив би на дві частини. Перша частина – це забезпечення захисту безпосередньо персональних даних, платіжних даних і своїх систем. Друга частина – це відповідність регуляторів, тому що страхові компанії мають досить велику кількість регуляторних вимог, які ставлять перед ними додаткові челенджі щодо захисту інформації і процесів. Ну, витоки даних негативно впливають на будь-яку компанію, незалежно вона страхова чи якась інша галузь. Зазвичай після витоку компанія втрачає лояльність клієнтів, довіру клієнтів, що веде за собою зменшення кількості клієнтів, які готові користуватися сервісами та послугами відповідної компанії. Ну, якщо дивитись на статистику 2024 року, то найбільшу кількість атак було проведено фішингових атак з метою скомпрометувати користувачів. Досить велика активність була ransomware, тобто вірусів-шифрувальників, які мали на меті зашифрувати дані компанії з метою вимогів. І найбільш, напевне, поширений тип атаки для нашої країни – це DDoS-атаки, які мали на меті зупинку сервісів страхових компаній. І да, і ні, тому що з одного боку страхова компанія, вона майже така ж інфраструктура, майже така ж, як і у інших компаній. З іншого боку, як я вже казав, страхові компанії мають велику кількість регуляторних вимог, що вимагає від них впровадження додаткових систем, додаткових контролів. І це досить сильно, на мою думку, підвищує складність інфраструктури безпеки страхової компанії. Ну, основними ключовими елементами це є три таких слони: технології, процеси і люди. Будь-яка компанія, яка хоче забезпечити ефективний захист своєї інфраструктури, своїх ресурсів, вона має забезпечити необхідні технологічні платформи, реалізувати і впровадити необхідні процеси в компанії, які б забезпечували інформаційну безпеку, ну і мати гарних і кваліфікованих людей, які б могли це все обслуговувати і підтримувати.
Елементи штучного навчання або машинного навчання – це інструменти, які допомагають нам обробляти досить великі масиви даних досить швидко. І використовуючи елементи машинного навчання в інформаційній безпеці, ми можемо більш швидко і ефективно виявляти загрози. І можна сказати, що майже всі виробники, які виробляють рішення інформаційної безпеки, вже встигли впровадити дані елементи в свої рішення. Ну і я думаю, що найближчими роками вони будуть тільки підвищувати ефективність цих елементів. IT Specialist має досить великий портфель рішень. Ми маємо як рішення від виробників, так і свої сервіси і послуги. Тому ми можемо забезпечити на 100% вимоги будь-якої компанії, включаючи страхові. Дуже сильно залежить від типу аудиту. Зазвичай більшість стандартів каже про те, що аудит має проходити не менш ніж один раз на рік. Але якщо ми кажемо про тести на проникнення або аудити якихось окремих систем, то можна їх проводити частіше, зазвичай їх проводять після глобальних змін системи. Співпраця з будь-яким експертом, вона є корисною, тому що кваліфікована людина може вирішити певні складні задачі набагато швидше і якісніше, ніж людина, яка не має відповідного досвіду і навичок.